Бідна принцеса Саммер все ніяк не натішиться новою кімнатою. А ось і її сусідка, принцеса Керолайн. Вона неймовірно заможна і популярна. Їм доведеться ділити кімнату та проводити в ній свої дні. Вони, напевне, потоваришують. Або ж ні. Від Саммер надто віє бідністю. Їй краще триматися подалі від заможної сусідки. Керолайн потрібен спокій від плебеїв та тиша. В заможної принцеси досхочу розкішних суконь. Геть не шкода одну пустити на балдахін для ліжка. Ви тільки погляньте, хіба ж воно того не варте? І обов'язково гірлянди для блиску. Бідна принцеса теж не сидить, склавши руки. Мішок від картоплі майже чистий. Чи! Знадобиться для декору. Проте де ж тепер картоплю зберігати? Еге ж, цього року не вродила. І, звісно, потрібні коліщатка для казкових подорожей уві сні. Вона завжди мріяла про карету. Суперництво дуже позитивно позначилося на ліжках. Втім, що то за принцеса без корони? Картонному царству картонна корона. Влада вдарила принцесі в голову. Вона зовсім збожеволіла на цій прикрасі, тож її не зупинити. Зіркам місце на небі, Саммер. Найкраща подруга Керолайн – чарівна паличка. Подарунок на шістнадцятиріччя. Працює бездоганно, заряджається від ю ес бі. Та й неонова вивіска підкреслює статус принцеси. Статус Саммер підкреслювати не треба, його перекреслено. Від багаття залишилося чимало хмизу. Саммер знає, що з ним робити. Вінтажний світильник із середньовіччя – вищий клас. Тримай на естафету, подруго. Керолайн не грає в ці ігри. Вона грає золотом. Лепрекон навіть не підозрює, що його горщик зараз у принцеси. Керолайн краще переплавити золото, щоб він його не впізнав. Тож люстра – чудове маскування. У конкурсі золотих люстр Саммер програла один нуль. Принцесі жебрачці ні до чого блискучі дрібнички. Головне, щоб було вікно, в яке забереться прекрасний принц по її волоссю. Трясця. Схоже, Саммер переплутала казки. Для принца є двері. Вікно було поганою ідеєю. Втім, хороша ідея не змусила на себе чекати. Саммер ще та рукодільниця. Проблему тайм-менеджменту вирішено. Тепер у неї є планер. Для принцеси важливо бути продуктивною та завжди бути в ресурсі.
Ресурси з королівства Керолайн дозволяють їй використовувати золотий брендований планер. Багате життя сповнене своїх клопотів. Відпочинок, відпочинок і знову відпочинок. Бідним ніколи не зрозуміти, як це складно. Керолайн не має часу змагатися з сусідкою-жебрачкою. У таких туфлях слід ходити тільки червоною доріжкою. Керолайн час навести королівську красу королівською косметикою. У королівстві Саммер зовсім інші традиції. Картон нічим не гірший за червоні доріжки. Проте, може, зовсім дещицю нестійкий. Втім, будь-яку ганчірку в кімнаті Саммер перетворює на багатофункціональні предмети декору. Аго, Керолайн, спробуй ти щонебудь зробити. Та навіщо щось робити, якщо найпрекрасніше на світі вже зроблено? І це вона сама. Новий додаток на дзеркало Трумзум дозволяє спілкуватися принцесам по всьому світу. Саммер взяла роботу додому, залишилася купа зерен, і вона декорувала ними тацю. Якщо її добре протерти, то навіть видно відображення. Тепер Саммер знає, вона існує. Зів'ялі квіти не варто викидати, їх можна заварити. Ароматний чай занурює бідну принцесу в ромашкову казку. І казка стає дійсністю, в якій вона перевершила свою сусідку. Дурнуватий кур'єр все переплутав та доставив квіти Саммер. Це точно помилка. Ще й підписано «Для Саммер». У будь-якому разі, якби шанувальник Саммер побачив Керолайн, вмить би подарував їй букет. Отже, тепер все справедливо. Саммер зачиталася про принца, і, здається, їй уже ввижається його голос. Не мариться, це і справді принц. Не може бути. Саммер буде зберігати його квітку цілу вічність, як символ нескінченного кохання. А ось і лампа з гірляндою. Читати в темряві зір псувати. Керолайн подарували набір корон на тиждень. Сьогодні вівторок, отже ця. Схоже, вона переплутала вівторок та четвер.
No.
Уважніше, ваша величносте. Для цієї корони вона надто схудла.
No.
А ця її робить надто гладкою. Слід щось вигадати.
No.
Так, гардероб для корон.
Oh, yes.
Улюблені прикраси завжди під рукою. То татова принцесонька, Керолайн татова принцесонька.
На Керолайн напав злий лицар, тож це все, що від нього залишилося. Трофеї тепер прикрашають її ложе. Прекрасний принц завітав у гості. Йому доведеться здолати дракона, перш ніж запросити принцесу. Схоже, у принца були інші плани. Усі обладунки знадобилися, і він навряд чи повернеться. Хто з совком до нас прийде, того мітлою і виметуть. Дивний слоган, проте прикраса цікава. На думку прибиральника, це не прикраса, а робочий інвентар. І йому ще мести і мести. Саммер наважилася на переговори про мир між ворогуючими королівствами ліжок. Виявляється, на цю кімнату претендує ще одна принцеса, і в неї розпорядження. Її розпорядження для Керолайн не наказ. Проте за документами тепер це землі принцеси Кет. Доведеться збирати свої речі та вирушати далі в добрий казковий шлях. Схоже, в нашої історії з'явився несподіваний поворот. Так, зазвичай принци рятують принцес. Проте в нашій історії порятунок випаде саме на плечі дівчат. Залишилося з'ясувати, наскільки далеко фітнес-мольфар забрав прекрасного принца. І можна вирушати в дорогу. А ось Мія правильно помітила, що в черевичках це буде непрактично. Кросівки – це вже інша річ, звісно. Проте можна було б і коней якихось вигадати. Чи крилатих коней, може навіть їздових драконів. Та ні, така пригода буде нудною. Джексон вирішує додати принцесам випробувань. Скажімо, для розігріву принцеси потрапили на турнір лучників. Подивимося, як принцеси впораються зі стріляниною. Зрештою, приз турніру лучників – мільйон монет. Ці гроші могли би стати викупом. Втім, і не думайте, що стрілянина з лука – нудне випробування. Простим його теж не назвеш. Одна безглузда помилка, і принцеса Мія могла би позбутися свого обіду. Та й взагалі, цей лучник якийсь недружній. Кепкувати він надумав з принцес. Хоче супергру, зараз він її отримає. Якщо Мія влучить у яблучко із заплющеними очима, то принцеси пройдуть випробування. Щоправда, Мія стріляти не дуже вміла, тому принцесам довелося вдатися до хитрощів. Ну а що, ці лучники такі наївні. Він, напевно, їм повірив. Та враховуючи те, що випробування хоробрі принцеси пройшли, настав час віддати їм приз. Один мільйон монет, між іншим. Не така вже й. А суму не підняти.
Ні, монети – це надто старомодно. Якщо це вже мрії, то нехай буде чарівний банк. То що, якісь гобліни напевне би вигадали, як перевести монети на картку. Це ж набагато зручніше, а банкомати можуть бути в будь-якому дереві. Це ж мрії. Так-так, варто було заговорити про мрії, як тут з'являється Ділан. Хоче пограти в свої фантастичні ігри? Ділане, немає часу на твої фантазії. Хіба ж ти не бачиш, що люди реальні проблеми вирішують? Магія якась там. Інша річ – чемпіонат коледжів. Незабаром гратимуть буйволи та коні. А Джексон терпіти не може команду коней. Кілька років тому вони обіграли єдинорогів у фіналі, тож з того часу коні – закляті вороги Джексона. Відтак коні наразі заборонені. Що ж, якщо транспорт тимчасово заборонено, то й гроші на його купівлю вже не потрібні. Гроші, призначені на коней, підуть на викуп Джексона, хоча фітнес-мольфар і витратив їх на ще більшу кількість млинців чи на прибиральника вежі. Трясця, стійте, прибиральник вежі – це занадто. Ми ж у світі принцес, у чудовому світі, де принцес почав мучити голод. Голодувати, погодьтеся, якось не по-королівськи. Що ж, у нашій історії настав час-момент для перекусу. На щастя, принцеси можуть собі дозволити найрізноманітнішу їжу. Головне не забувати про етикет. Мія, Керолайн має рацію. Їсти руками якось не по-королівськи. Принцеси мусять їсти срібними приборами. І робити це дуже вишукано. Так, не все зручно їсти ножем та виделкою. Проте така вже важка доля принцес. Міє, доведеться тобі трохи помучитися. Або ж не страждай і з'їж яблуко. Яблуко – це небезпечно, особливо для принцеси. Керолайн саме згадала, що яблука можуть бути отруєними злісною відьмою, наприклад, пані Монікою. Так, директорка коледжу та ще відьма. Ліпше помучитися, аніж взагалі померти. Принцеси так замріялися, що геть забули про справжній світ, у якому вони живуть. Джексонові доведеться прискорити їхні пригоди, пожертвувавши, щоправда, кількома іншими. Наприклад, битвою під вулканом з літаючими мавпами або сутичкою з кракеном. Усім цим доведеться пожертвувати та перейти безпосередньо до порятунку прекрасного принца. Хоч шлях помітно скоротився, труднощів у ньому було достатньо. Керолайн навіть порвала свою улюблену сукню. Та з пошматованою сукнею рятувати принца якось не комільфо. Що то за принцеса, що ходить у дрантях? Сукню терміново слід було зашити. Тож на пошуки чарівної голки в стозі сіна часу не було.
На щастя, Мія знала один лайфхак. Якось вона спалила сінник, і, незважаючи на те, що селяни були не дуже задоволені, вона змогла запатентувати цей спосіб пошуку голок і розбагатіла, створивши стартап-сервіс. Проте повернемося до порятунку. Принц був уже близько і міг бути перетвореним на жабу. Втім, либонь, міг і не бути, враховуючи, що його викрав фітнес-мольфар. Так, Мія даремно поцілувала жабу. Втім, помиляються і принцеси. Зрештою, крім жаб, тут ще й щурів повно. Мольфар, схоже, любить милих звіряток, чого не скажеш про Мію та Керолайн. Вони навіть вигаданих щурів жахаються до нестями. Втім, не будемо про щурів. Наші принцеси врятували прекрасного принца. Тож, зрозуміло, сподівалися на винагороду. Одну з них принц мав поцілувати. Тож, знаючи про це, Керолайн вирішила шахраювати. Скуштувавши закляте яблуко, вона змусила Джексона врятувати її поцілунком справжнього кохання. Інше питання – чи не забула Керолайн почистити зуби перед поцілунком? Типова помилка. Мія знає реальну кінцівку сплячої красуні. А вже ж вона була геть не такою романтичною. За час вічного сну в неї став подих з тим ще ароматом. Що ж, жодній із принцес поцілунок не дістався. Зате Джексон запропонував відсвяткувати його порятунок у таверні. Еге ж, таверни – то чудове місце для того, щоб щось святкувати. Ось тільки ціни в них принцесам, що викинули свої мільйони, вочевидь, не по кишені. Хочеш їсти – вмій крутитися. Запальний танець допоможе заробити кілька монет. Або ж можна не паритися та розпочати трапезу, зовсім як Джексон. Хіба ж ціни в таверні проблема, якщо ця таверна уявна? Так-так, в уяві можна так смачно попоїсти. Ці полуничні кекси просто смакота. Хоча принцові не варто налягати на солодке, або він погладшає та матиме вигляд жаби.
Ситний бенкет став би чудовим завершенням нашої історії, якби на таверну не напав жахливий дракон. Трясця, це чудовисько було неймовірно злим і дуже-дуже гучним. Так, пані Моніка та ще дракониха, особливо коли йдеться про запізнення на уроки. Краще її не злити. Агов, новенький, валимо звідси. Так, втекти непогана ідея, адже із дзвінком на лекцію зла дракониха перетворюється на прекрасну принцесу, що чекає на свого прекрасного принца. Навіть якщо цей принц – звичайнісінький прибиральник. Хоча ні, прибиральник у світі фантазій – це вже якось занадто. Біжімо, поки вона нас не помітила. Жити в розкішному казковому палаці, ніколи ні в чому собі не відмовляти, чекати на прекрасного принца та носити неймовірні сукні. Керолайн впевнена, що вона би з легкістю впоралася з цією роботою, проте поспішати зарано, адже на цей престол претендує ще одна принцеса. Що ж, Мія теж може собі дозволити помріяти. Їй навіть здається, що вона впоралася би значно краще за Керолайн. Здається, в нас тут планується битва фантазій. Погляньте, Мію щойно посвятили в лицарі. Щоправда, в сера Мії, здається, є претензії на престол. Ось зараз Керолайн як отримає по голові, якщо, звісно, революцію не зупинять вчасно. Проте битва фантазій – це гра, в яку можна грати вдвох. Керолайн краще помовчати та послухати, що вигадала Мія. Як тобі історія Мії та Керолайн? Що з епічної пригоди запам'яталося тобі найбільше? Розкажи нам у коментарях і не забудь запропонувати пригоди для Мії та Керолайн.